А ти готова? Один, два, три, повітряна куля, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи.
Біля входу до Шевченківського гаю розпочинається театральний фестиваль. Тут колективи розповідають про себе.
Наш театр не зовсім звичний. Це тому, що він музичний.
В ньому казка оживає, глядачів добру навчає.
Ми зразковий музичний театр "Дзвіночок". Ми з міста Суми приїхали з виставою "Всі миші люблять сир". У нас дуже цікава вистава. Там є елементи навіть Джульєти, Ромео і Джульєти, там сварки між батьками, сварки між дітками. У нас є кіт, який в фіналі перетвориться на мишку.
Дивосвіт, Козова, Тернопільщина!
Я представляю театр «Дивосвіт», і ми приготували виставу «Гудзи-мудзи». Це дуже креативна вистава, дуже весела. Ми цього року приїхали вдруге, а фестиваль дуже гарний. Особливо гай дуже подобається.
Цьогоріч долучилося 6 колективів зі Львова, Тернопільської та Івано-Франківської областей та з міста Суми. Кожен підготував виставу.
Просто їжачок, відділений від світу, я сотнею шпичок, не бути мені ніндзею, хоч як ти не крути. Помру собі тихесенько отут від самоти.
Настрій у всіх дітей дуже-дуже творчий, вони дуже хочуть всі виступати, і це, напевно, найважливіше в нашій професії – мати велике бажання щось говорити, визначити, на якому рівні режисура, на якому рівні акторська майстерність, і, направду, це важко.
Окрім вистав, для дітей підготували розважальну програму.
Для діток будуть тренінги з акторської майстерності, майстер-класи, власне, з акторської майстерності і для батьків, і для дітей. Є галявина казкарів, на якій будуть представлені львівськими казкарями нові їхні роботи.
Цьогорічний фестиваль відбувається у 18-те. Олена Данило, Тарас Фоймін. Новини на Суспільному. Львів.